Всім привіт! Хочу показати рослинки, які в мене є на продаж. Сьогодні вже 26 листопада, закінчується осіння пора, але, можливо, ще хтось щось собі захоче придбати саме у мене. Я вам покажу, що в мене є. У мене є на продаж туї смарагд, самшит різної величини, очітки, жимолость шапкова, туя брабант. Ось такі саджанці. Ось такий самшит є в горщику. Я недавно його викопала і пересадила в горщик. Ось такий гарний великий кущик. Ось такі брабантики такої величини. Ось такі брабанти. Ось такі самшити. Більші, менші. Ось такі брабанти висотою по 60 сантиметрів. А ще в мене є багато примули. Дивіться, яка вона вся зелененька. Єдине, що по кольорах, зараз я не скажу, де який колір. Але, можливо, комусь цікаво, хтось захоче, будь ласка. Брабантиків в мене є багато. Брабанти в таку ціну, як по 35 гривень, по 40 гривень. Ну, такі більшечки, меншечки. Тому, будь ласка. Шиловидний флокс. Жимолость шапкову можу навіть викопати, якщо комусь цікаво. В ґрунті вона більшими кущиками, ніж там в мене в горщиках. Сантоліна зелена, сіра, різні кущики, більші, менші. І самшит, такі вкорінені маленькі саджанці, які я ось тут висадила, але в мене таких є багато. І в ґрунті, і в горщиках по 10 гривень один саджанець. Кому цікаво, будь ласка. Під відео я залишу свій номер мобільного, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. І всього доброго!